Безлімно провали, обмежень кількості спроб складання практичного екзамену з водіння більше немає. Раніше після успішного закінчення теоретичного курсу навчання впродовж двох років кандидат у водії мав змогу тричі випробувати себе у їзді.
Може це бути позитивним в тому плані, що людина більш вже емоційно налаштується краще і вже тоді не буде допускати помилок. Ну, перша наша основна задача в управлінні автомобілем – встановити контроль над собою, а потім ми встановимо контроль над автомобілем.
Тепер їздитимуть, наскільки грошей вистачить.
Якщо він здав з першого разу, то він отримав посвідчення. Це тобто після закінчення повністю повного курсу навчання. І якщо він не здав цей екзамен, то він пішов здавати, не здав, тоді через десять днів він може знову здавати, через десять, і так необмежену кількість до того часу, поки він не здасть.
Пані Світлана готується до своєї першої спроби практичного іспиту з водіння. Каже, не боїться. До навчання підійшла старанно, добре склала теорію і впевнена у своїх силах.
Буде практичний іспит у мене. Ось сьогодні взяла талончика. Дуже добре мені <laughs> попався на гарний час, на ранок. Я надію, що я його здам. Я впевнена в цьому.
Ба більше, кількість спроб на іспит не обмежена, тому навіть в разі невдачі зможе виправити ситуацію і отримати водійське посвідчення.
Підівчити обов'язково <laughs> навики, практика. Тільки з практикою все приходить в нашому житті.
Інструктори майбутніх водіїв розповідають, часто під час іспиту не вдається досягти успішного результату через хвилювання.
Бувало навіть таке, коли людина не місцева, і часто таке навіть трапляється, зараз багато є переселенців, і добре не орієнтується в місті. І за, по тій причині, що перенервувалися, забули десь кудись там повернути, поїхати. Хоча про це і говорять під час здачі іспиту інспектор. Ну, часом людина перенервувалася, десь щось не дочула, не, не добачила і не туди поїхала.
До слова, під час одного заїзду допускають всього три помилки, якщо більше не склав. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини, тридцять третій канал.